Що ви бачите перед собою? Звичайний Opel. Я ж бачу тут потенціал. Друзі, ну а перед початком відео я нагадую, що у нас в країні зараз війна, і тому обов'язково не забувайте донатити. Зробимо це як традицію і кожне відео будемо донатити по 1000 гривень на різні збори. Зараз мій друг збирає на автівку для ЗСУ, тому на цей збір ми і задонатимо. Привіт! Мене звати Ілля і це мій Opel. А ви на каналі Щасливий Опеліст. Тільки я ще не дуже щасливий. А чому так? Про все по порядку. Ну, по-перше, я володар цього справжнього німецького агрегату. Аж самому смішно. Це Opel Vectra C рестайлінг з мотором 2.8 Turbo. Так, такий Opel дійсно був. З технічного боку він схожий на Saab з мотором 2.3 Turbo. Скажу вам більше, це вже другий мій Opel на моторі 2.8 Turbo. І якщо ви думаєте, що вас життя нічому не вчить, подивіться на мене. Я двічі <laughs> власник спортивного Opel. Але є моментик. Цього Opel я взяв за $4150. А це вже дійсно цікавий моментик, і як так вийшло, давайте я вам розкажу. Почати, мабуть, треба з мого першого Opel, який мене просто роздягнув і залишив без штанів. Я володів ним трошки менше року, проїхав менше 10 тисяч кілометрів і втратив на ньому 5 тисяч доларів. Ви скажете, що? Як ти зміг втратити стільки на ньому за один рік? А я вам скажу, він нахрен просто розсипатися почав. Усе, що можна було, все зламалося. Все. Я поміняв в ньому буквально все, але через півроку володіння в нього просто розсипався автомат. Певний час я думав його полагодити, але мені називали суму від 1,5 до 2,5 тисяч доларів. Ну і чесно, на цьому моменті я просто здався. Купив я його за 7, вклав я в нього 3 тисячі, а продав вже з непрацюючим автоматом за 5.
Ось така ось математика. Чесно, я зарікся більше ніколи не купувати цю помойку, але, як ви бачите, щось пішло не так. Зроблю паузу в історії і покажу, що з себе представляє цей Opel. Мотор тут Z28NEL на 230 кінських сил та 330 ньютон-метрів крутящого моменту. Коробка тут автомат від Aisin AF40 на 6 передач. Прикольно, що тут є можливість вручну вибрати передачу. Тобто, по суті, це Tiptronic. Плюс, мінус, і обираєш будь-яку передачу, яку хочеш сам. Цей момент мені дуже подобається. До речі, є заряджені версії, називаються вони OPC, там з заводу 280 сил, тільки механіка на 6 передач, кузов ліфтбек, по заводу там ковші в салоні та трошки збільшені гальмівні диски. До речі, про них. У цієї машини дійсно гарні гальма. Спереду стоять 314 мм тормозний диск з чотирьохпоршневою системою, а позаду 278 мм. Салон в машині дійсно приємний. Якість шкіри нормальна, за 270 тисяч пробігу могло бути значно і значно гірше. Тут вже є деякі моментики, але знову ж таки, враховуючи пробіг, дуже-дуже-дуже гарно вона зберіглася. Тут, до речі, майже повна комплектація з пам'яттю сидінь, люком та з підігрівом передніх та задніх сидінь. Сидіти за водієм, до речі, дуже комфортно, у мене ще є багато місця, і навіть на дальняк 4 людини з комфортом можуть тут їхати. Є кнопка «Спорт», яка робить реакцію машини на педаль відчутно швидшою. І відключення ЄСП, що, до речі, дуже корисно. Багажник у машини норм, він реально великий. Тут стоїть газ, балон під запаску, тому запаска завжди їздить у багажнику. І залишається ще багато місця для всього, що необхідно володарю Опеля. Інструменти, мастила на все, що можна, трос обов'язково, ну і такі розхідні матеріали типу <laughs> блоку АБС. Фари. Фари тут дійсно треш. Це звичайні галогенки з лінзою у стані, що без <laughs> сліз на них не подивишся. Ну, будемо намагатися їх відновлювати, якщо цим фарам ще щось допоможе. До речі, по заводу тут стоять АФЛ фари з ксеноном поворотні. Але машинка була в аварії, тому їх замінили на, <laughs> мабуть, найдешевші фари, які тільки змогли знайти. Це ще було до мене, але ми це обов'язково спробуємо виправити. А, до речі, вона була нормально так вжахана. Ось вам фото. Взяли б ви машину після такої аварії? Пишіть у коментарях. Відновлювали її на продаж, на колінках, і результат відповідний. Зазори, зазори, стан ЛКП.
Противотуманка акваріум. Ну, а друга противотуманка взагалі під зіллям невидимості. Коротше, як ви бачите, тут дійсно є над чим працювати, вся морда зібрана аби як. Буду намагатися це виправляти. Так, більше не можу тягнути, давайте подивимось, як вона їде. Треба враховувати, що вчора був дощ, я сьогодні на зимовій резині, і щось останнім часом оберти трохи плавають. Я грішу на вакуумну систему. Тож заміри будуть, можливо, навіть на сток. Але цікаво. Я буду допрацьовувати машину, і з кожним разом ми будемо робити заміри і будемо бачити, як це впливає на результат і що саме дає найкращий результат. Там краща резина, допрацювання там паливної системи і так далі. До речі, споживання в Києві десь 18-20 літрів газу, якщо не соромитись натискати на педальку газу. Добре, поїхали. Так, цікаво. На газу. 7 секунд. 0,60 миль на годину. Якщо чесно, своїм же поміром я наміряв, ну, довше 7 секунд. Цікаво, цікаво. Зараз зробимо ще один замір, але там, де трошки менше трафіку, бо чесно очікував, що у 6:30 ранку в Києві буде трішки менше машин. Зараз поїдемо на гарну дорогу, але де має бути трішки менше. І подивимось, що там я зможу показати. До речі, що мені не подобається конкретно у цій машині, ну весь салон ходить ходуном. Його вже розбирали не раз, і усі кліпси, увесь пластик, він ну просто погано тримається. Я обов'язково буду робити повну шумо- і віброізоляцію цій машині своїми руками і покажу вам, як це можна зробити самому, не витрачаючи багато коштів. Так, дорога прекрасна і дуже пуста. Можна пробувати міряти ще раз. Тут, правда, дорога трішки вгору, але я думаю, це не критично.
Ох. Зацепу не було взагалі. Взагалі. Шліфував десь до кілометрів 40. Да, тут вся дорога в піску. Тому про ніякі гарні результати не можна говорити. <laughs> Так. 7,8. 0,8 секунди втратили за рахунок пробуксовки на першій передачі. Піска реально багато і він заважає. Знову не зацепився. Трошки відпустив педаль газу, бо тут же трафік і дорога така з поворотами. Зараз буду розвертатися і в інший бік їхати, також заміряємося. Зараз взагалі 8,5 секунд. Чи то машина нагрілася, чи то зацепу взагалі не було, але результат ще гірший. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Трошки проїдуся на понижених обертах, без кнопки спорт, щоб машина охолола. Можливо, вона вже трошки нагрілася і через це результати погірші. Але я не думаю, що за два заїзди при навколишній температурі 11 градусів щось було не так. Резини, дуже не вистачає резини, насправді. Я вже купив 18 диски і будемо купувати якусь прикольну 18-ту, але недорогу резину і дивитися, як гарна резина, ну як гарна, гарна бюджетна резина буде впливати на розгон. Я думаю, що зараз за рахунок того, що в нас зимовий континенталь, який ще роки два вже тому вже мав бути на свалці, а він ще досі тут їздить, за рахунок нього результати, мабуть, трошки гірші. Але, ну чесно, 7 секунд результату — це досить непогано. Реально досить непогано. Можливо, ми там їхали з горки. Я чогось не звернув уваги. Зараз трошки тут проїдемося, точно де пряма дорога, немає ніяких нахилів, і подивимося, як машина себе покаже. Я думаю, тут можна буде спробувати зробити останній замір. І тут, до речі, немає такої кількості піску. Тому зараз я пропущу машини, які їдуть. І ми спробуємо ще раз в останній раз. О, там зараз мало машин позаду. Ще трошки почекаю, поки машини спереду проїдуть. Ну все, можна починати.
Ну все, тут же кут нахилу, і результати будуть трошки невалідні. Можемо спробувати ще раз, <laughs> до речі, з тієї сторони. Подивимось, що зараз показала машина. Ну, якщо чесно, відчувається трошки спад динаміки. Не знаю, як це описати, але якось інакше. 7, 7,93. 7,93. Ну, результат все гірше і гірше. Я цього разу спробував не тиснути одразу газ в пол, а дати машинці трошки зацепитися. Але реально, як бачите, результати все гірше і гірше. Схиляюсь все ж до того, що перший замір був під кутом і машинці було легше їхати. Я потім подивлюся все це на результатах. <laughs> Ви чуєте, так, як салон у цієї машини ходуном ходить. Буду дивитися, чи буде цей результат верифікований, якщо першого заїзду. Якщо верифікований, все окей. Якщо ні, то тоді, мабуть, буду враховувати якісь найкращі з верифікованих. Зробив помилку. Рівень масла не перевірив перед тим, як їхати. Проблемка. Це Opel. <laughs> Це треба робити завжди. Я сподіваюся, ви чуєте звук вихлопу. Мені він дуже подобається. Ну, реально V6 звучить прикольно. Реально прикольно. Ще будемо допрацьовувати якось систему вихлопу, але вже на даному моменті, майже в стоці, тут просто немає каталізатору, звук бомбезний. Він так спонукає трошки порушувати правила. Я думаю, за сьогодні вже нормально результатів. Щось з цього точно виберемо. Можливо, якийсь середній показник, можливо, найкращий показник. Подивимося ще. Побачимо, як машинка себе покаже. Востаннє тут. <laughs> Не востаннє, сподіваюся, але як вона себе покаже. Так. Знову ж таки, тут піска, купа. Можливо, спробую як чорт з середнього ряду стартунути. Ну тут реально трафіка немає. Ви можете побачити спереду, ззаду, просто пуста дорога, слава Богу, можна хоч десь перевіритись. Мабуть, сьогодні мені важливий показник 0-100, та я б хотів перевірити 100-0. І починаємо. Вся перша передача в буксі. Просто в буксі. Так, а тепер гальма.
Ні, ну гальма, гальма, прям гальма, гальма. Так, нормально. <clears throat> Так, 0,68,5. Все, коротше, зацепу немає, зацеп ми втратили. Будемо обирати з якихось результатів, які досягли до цього. А ось гальма реально круто працюють. Від 60 миль до нуля, тобто від 100 км, грубо кажучи, там 96, 3,9 секунди. По відчуттям машинка гальмує прям як вкопана. Мені це подобається, і це погана резина і досить старі диски. Будемо міняти диски, міняти резину і дивитися, як це впливає на результат. А я думаю, на сьогодні вже досить покаталися. Переходимо назад до відео. Тепер про плани на цю машину та історія про те, як я її купив. Дуже коротко. Коли я ще володів попереднім Opel, я спілкувався з братами по нещастю, такими ж власниками Opel 2.8 Turbo. І був Богдан, у якого померла коробка на його Opel. Він працював на СТО, тому замовив БУ, розібрав, зробив та поставив собі на машину. Коли я здихався від свого доходяги десь в 2020 році, я все ж продовжив спілкуватися з людьми з ОПЦ клубу. Десь через півроку після початку війни Богдан вирішив продати свою машину за 7 тисяч і кинув її в групу. Я задумався, бо знав історію машини, знав власника, машина була на фул жирі, максимальній комплектації, але я був не готовий за 7. Ціна знижувалась до 6, я майже поїхав її вже купувати, бо за 6, я думав, це вже можна якось для себе розглядати. І тут вона потрапила в ДТП. Чесно, я не хотів її брати в такому стані, і її забрав якийсь місцевий 17-річний хлопець на перепродаж.
Да, ебать его в рот, блядь.
Я підтримував зв'язок з Богданом, а він спілкувався з тим перекупом. І коли ціна на вже відновлену машину стала 5 тисяч доларів, я зламався. І домовився її купити за умови, що її пригонять до мене в Київ. Тож, приїхав той 17-річний перекуп на цьому жахітті. Я по-іншому машину не можу назвати. На передніх колесах були шини з 45-м профілем з однієї сторони і 50-м з іншої. Тут коробка автомат, і вона дуже чутлива до цього. Ніколи не ставте різні колеса наперед, бо коробка просто не розуміє, як з цим їй працювати. Одна пружина була лопнута, і машина просто як сутула собака під'їхала до мене.
Це був крінж, ви просто бачили. Ну, просто розвалюха, просто <laughs> розвалюха. Я не знаю, які ще слова підібрати. Заїхали ми на СТО, мотор просто реве і стогне, наче прямо зараз і відправиться <laughs> на той світ. Я, чесно, хотів відмовитись, бо, ну, навіть для мене це вже був треш. Була дуже велика підозра, що треба буде міняти цепочку ГРМ, яка коштує з заміною на цю машину 700-800 доларів. Я, чесно, хотів відмовитись, але той хлопець, ну, дуже сильно хотів здихатись від цього Опеля, тому ми домовились на ціну в 4150 доларів. Така от історія. Далі я майже 2 роки потроху робив її технічно. Прибрав ходову, навісне по мотору, зайнявся паливною системою, поміняв насос, бо тут у цієї машини це досить слабке місце. Ну і зараз я катаюсь на ній кожен день, і вона майже не робить мені голову. Але, чесно, я хочу більшого. І ось які у мене плани на неї. Перше, це доробити технічку і зробити так, щоб взагалі не було до чого докупатися. От просто машина, ну, ідеально навряд чи, гарно працює. І всі системи працювали як потрібно. Хочу зробити чіп. Мені обіцяли 300 сил та 500 моменту. Звучить досить непогано. Подивимось, чи вийде дійсно досягти таких результатів, але плани такі є. Диски на 18 дюймів та нова якась бюджетна резина. Хочу зробити огляд на бюджетну резину, подивитися, як вона себе поводить і чи є сенс її купувати. А диски я вже купив. Вони від Alfa Romeo і виглядають просто, ну... Будемо їх відновлювати, стан у них не дуже, і якраз подивимось, скільки на сьогодні, у 2024 році, коштує привести до ладу 18 диски. Так, обов'язково я хочу зробити повне знешумлення та антискрип, бо салон тут просто, ну, <laughs> обов'язково це зробимо. Музика. Хочеться зробити щось дійсно прикольне, за недорого. Я вже купив сюди китайську магнітолу на Android 100 в одному, там і GPS, і навігація, і камера, і все, що завгодно взагалі замовив з Аліекспресу. Цікаво подивитися, що пропонують китайці на такі старі машини і чи є сенс її встановлювати. Чи дійсно вона буде прикольно виглядати та гарно грати. Ну і візуал. Я хочу привести машину в норму по зазорам, по фарам, зробити якісь прикольні фари. У нас є хлопці, які цим займаються. І зробити якийсь крінж-тюнінг. Оскільки це моя друга машина, я можу собі дозволити просто що завгодно з нею робити. І хочеться дійсно навалити крінжі. Кажу так, маленький спойлер, неонову RGB підсвітку дна я вже купив. До речі, Замовив також з Аліекспресу. Просто крінж, крінж. Я сподіваюся, ви не будете на мене гнати, що я з Аліекспресу тюнячки замовляю. Але це Opel, на нього нічого не знайти. Ви вбийте якийсь тюнінг Opel Vectra C. Немає нічого взагалі. Тільки, ну, навіть для мене вже якось занадто крінжові фари задні. Тож я замовив з AliExpress активний, управляємий вихлоп 73 мм. Будемо дивитися, як він буде працювати. Тут і по стоку звук реально прикольний. А як він буде, якщо ми зробимо прямоток з можливістю ввімкнути, вимкнути. Думаю, буде цікаво. І також маленький спойлер. Активний вихлоп коштував 2000 гривень. Дуже цікаво, що він з себе представляє за 2000 гривень. Тож, нас чекає багато чого цікавого, тож обов'язково підпишись, щоб не втратити, та пиши коментарі, що ти думаєш взагалі на рахунок цього проєкту. Можливо, в тебе є якісь світлі ідеї. Я обов'язково почитаю, якщо буде щось дійсно цікаве, ми спробуємо це втілити. Тож, бережіть себе, будь ласка, і все буде Україна.